Вітаю на каналі Вирощуємо разом. Зараз вже той час, коли всі, гадаю, зібрали свій врожай по кавунчиках і нам є про що поговорити. Ви мені багато пишете, в когось вродили, в когось не вродили, і на те є свої причини. Почну я із власних висновків, а далі приділю увагу вашим коментарям. Ну і мої кавунчики. Самостійно я кавунчики вирощую третій рік. До того вирощувала моя мама. Перший рік, коли мені довелось самостійно вирощувати, я ніяк не гадала, що для кавунів треба робити щось спеціальне. Я купила раннє насіння кавунчиків, по принципу, як ми садимо огірочки, посадила на розсаду в стаканчики і там в травні висадила в ґрунт. У мене кавунчики вродили. Коли почався серпень, ми почали до них ходити, постуковувати, шукати зріленькі і по одненькому брати і їсти. І нам на початку здавалося, що в нас все чудово. На кожному стеблі, тобто на одному кущику кавунів, у мене утворилося 2, 3, а то й 4 зав'язі. Першенькі ми забирали, стебло лишалося живим, і там ми думали, що будуть далі дозрівати ці менші кавунчики. Але так не сталося. Десь уже в другій половині серпня воно все перестало рости, а чим ближче до вересня воно все почало гнити. І ми весь урожай, котрий не з'їли десь з 1 по 15 серпня, ми весь той урожай просто в грядці втратили. Ну і загалом самі кавунчики, вони були невеличкі, це було десь 3 кілограмчики, може десь 4 кілограмчики, а може десь, 2, мабуть, не було, трошечки крупніші. Але мій тато, коли на ринку купує кавун, він не купує менше там 5-6 кілограмів. І смакові якості цих кавунчиків в перший рік нас не дуже задовольнили. І смакові якості не дуже, і частина врожаю згнила, і взагалі один маленький кавунчик із куща – це якось мало, погано, недостатньо, і я почала розбиратися. Я почитала, що пишуть в інтернеті, подивилась блогерів, як вирощують, переговорила з сусідами, ми сіли з татом, розібрались, згадали, що могли згадати з маминого досвіду, які вона використовувала, які вона вирощувала сорти. Ми, наприклад, розібралися, що от Чарльстон Грей у мами кавунчики росли найбільші. Інші сорти росли невеличкими, ми зупинилися на ньому, він середньостиглий. Я розібралася, що ті зав'язі, яких утворюється багато на кущику, їх треба видаляти, лишати одну, якщо кавунчики маленькі, то може дві.
Тому що три зав'язі в нашому регіоні, вони фізично не встигнуть дозріти. Тому навіщо, щоб кавунчик витрачав сили на додаткові зав'язі, якщо вони однаково згниють. Тобто я на другий рік визначилася. Перше, треба сіяти як можна раніше. Я садила в стаканчики і потім почала садити на прілу траву. Рано під агроволокно, щоб якмога раніше наші кавунчики почали рости. Друге, я визначилася, що треба пасинкувати, тобто регулювати точки росту, прибирати пасинки. І третє, треба регулювати кількість зав'язі. Тобто, якщо в нас кавунчики чималенькі ростуть, то нам треба лишати один кавунчик, інші, які можуть з ним конкурувати, просто видаляти. І коли на другий рік я так зробила, на жаль, самих кавунів у мене було мало. Я купила один пакетик кавунчиків, і в мене всього із них виросло два стебла. Але на цих двох стеблах у нас були просто шикарні кавуни. У нас був один кавун 7 кг, другий 14. І цей, що був 14, він був надзвичайно смачний. Це був класний, крутий кавун, який з задоволенням вся родина <laughs> їла 3 дні. І мені здавалося, я вже чітко знаю, на 100% знаю, із досвіду провірено, який сорт мені брати, що мені з ним робити. Я вже взагалі експерт по кавунах і вмію класно їх вирощувати. І в цьому році точно це повторю. І я повторювала, я так само посадила на траву, в мене кавунчики гарно росли, зав'язалися. Але у нашому липні пішли дощі. Можливо, хтось посміється, скаже, ну це так само, як зимою випав сніг неочікувано. Річ у тому, що в нашому регіоні літо – це самі засухи. І все, що в нас росте, росте виключно на капельному поливі. От там, де поливається, там росте, там, де не поливається, там не росте. Мені навіть казали, чому ти не використовуєш чорне агроволокно, цю тканину, щоб застилати. Мені просто не треба, тому що у мене немає дощів. У мене є, от лежить цей шланг, де в мене крапельний полив. Там трошечки бур'яну росте, звичайно, там, де поливається, але це невелика територія, мені нема проблеми прополоти. Мені ж треба десь курочкам брати зелень. Так? Я пішла в своїй грядочці, прополола, дала курочкам. Це не важко раз в день зробити, там приділити 10 хвилин. І це невеликі плантації. А так, як було в цьому році, коли Увесь липень лили дощі, було холодно, кавунам було холодно рости, вони не росли, а тільки розповсюджувались грибкові хвороби, котрі знищували саму рослину, знищували гудину. Гудина в цьому році у мене почала гинути ще у липні. Із 18 кавунчиків, із 18 рослинок, котрі я садила, ну, два пропало одразу, чи майже пропало, вони взагалі зав'язі не дали. Коротше, загалом із 18 посаджених рослин у мене було 13 кавунів. 4 ми вже з'їли, інші ви бачите тут. Кавунчики, ну, зараз нема можливості зважити, ну, я оцей кавунчик важила, він 6300 важив ще коли він в грядці був. Ну, зараз, думаю, десь близько 7 кілограмчиків, думаю, один 6-кілограмовий ми вже з'їли, тобто загалом оці три кавунчики, так це приблизно на 7 кілограмів, але 7 кілограмів і 14 кілограмів – це взагалі не результат. І якщо в минулому році з двох стебел у мене був 1,7, 1,14, то в цьому році врожай дуже слабий. І маленькі кавунчики, ті, які ми вже з'їли, вони, на жаль, ну, не тих смакових властивостей, на які кавуни я розраховувала. Які кавуни ми знаємо як херсонські або як зараз оці імпортні. На жаль, змушена визнати, що або мені треба було все ж таки садити на агроволокно чорне, тоді б, можливо, не було б проблеми з грибками, або вона була б менша. Не розрахувала, і зараз мені треба вже це все враховувати. Що ж я буду робити наступного року? Я буду садити баштан на агроволокно чорне або агротканину. Я чітко побачила, що не можна передбачити якось погоду. Вона мінлива, клімат змінюється. Навіть якщо кілька років поспіль у нас були суттєві засухи і жаркі літа, може прийти не жарке літо, може прийти вологе літо, як воно прийшло в цьому році. От зараз у нас спека, і спека буде ще тиждень. Це теж не характерно для серпня, уже котрий переходить у вересень. Якось все дуже сильно змінюється, і нам треба бути готовим до будь-яких умов. Отже, буду садити на застилаючий матеріал. Також буду класти, як то кажуть, яйця в різні корзини. Частину баштану буду садити в теплицю. Якщо щось не вдасться в теплиці, вдасться у грядці. Не вдасться в грядці, вдасться в теплиці. Я буду трошечки перестрахована. Крім того, в теплиці урожай має бути ранішим. Тобто ми дині та кавунчики можемо мати в теорії ще на початку серпня, а може навіть і в липні.
Звичайно, буду це все показувати. Також ви давали дуже хороші рекомендації. Мені сподобалось, наприклад, стосовно підкладати пінопласт під кавунчики замість того, щоб їх крутити. Все ж таки, коли ми крутимо, ми пошкоджуємо, а підкласти пінопласт – це, мені здається, просто чудова ідея. Так само, як залишати невеликі пасинки посередині стебла. Для того, аби стебло було більш стійке, для того, щоб вітер його не перекидав. Ну, це класна порада, я теж це обов'язково врахую. По вашим коментарям. Дуже рада за всіх, у кого хороший урожай. І дуже рада, якщо я в цьому хоч трошечки допомогла. По вашим запитанням. Були питання, чому кавунчики не ростуть. Кавунчикам, щоб рости, треба сприятливі умови. Це довгий день і висока температура. Це в нас липень. Тобто до липня ми нарощуємо, по суті, гудину. В липні на початку ми формуємо зав'язі, і липень ці зав'язі максимально добре мають рости. Якщо в нас уже наступає серпень, у нас уже стає коротший день, у нас уже зазвичай не такі високі температури, як мінімум через те, що стають довгі ночі, і ці ночі стають холодніші. Тому у серпні у нас уже зовсім малий ріст кавунів, вони вже, по суті, мають дозрівати, а рости вони мають у липні. Якщо ми пропустили липень, якщо ми посадили пізно, принаймні в нашому регіоні, то ми вже просто запізнились із вирощуванням кавунів. Тому я стараюсь кавуни садити якомога раніше і всім раджу. Звичайно, якщо ви на півдні, там у вас свої умови. Я зараз кажу про північ. У нас кавуни треба садити якомога раніше. На розсаду я саджу, це кінець березня, початок квітня, і вже на початку травня вони в мене йдуть в ґрунт на теплу прілу траву, на теплу грядку і під укриття агроволокном, щоб вони вже починали рости і, відповідно, розвиватися. Там, де росли кавунчики, ми вже завозимо перегній. Тут була грядочка під редиску, ну, тато не всю товче, я так думаю. Поки тато там мені шумить, не дає знімати, то я вам покажу перчик. Це розсада для зимового саду. А це присадила пасинки помідорів, теж для зимового саду. Їх тут багато, а я виберу ті, які будуть самі кращі. Посаджу їх на зиму у великі горщики он туди.
Ну і були питання по поливу кавунів, скільки їх треба поливати. Я вам дам відповідь так, що кавуни треба, щоб були политі, щоб у них була волога земля. Якщо земля волога, отже, їм є волога. І вони візьмуть собі стільки, скільки їм буде достатньо. Якщо полив не постійний, то кавуни будуть тріскати. Ви теж про це писали. Були коментатори, у яких тріскали кавуни. Ну це ж так само, як, наприклад, у нас томати буває тріскають, так? Не поливаємо якийсь період, потім різко полили, дали багато вологи, томати потріскали, тому що набралися вологи і шкірочка просто не витримує такої кількості вологи. Тобто полив повинен бути постійний, рівномірний і достатній, великий, особливо у липні. У серпні, звісно, ми полив уже збавляємо в період дозрівання. Були коментарі, що засуха і через це не врожай. Ми через це моєю родиною також пройшли. Коли я була дитиною, у нас дощів було чимало, принаймні засух у нас не було. Я не пам'ятаю, щоб у нас така катастрофа якась була, що там по 2 місяці не було дощів. Але останні роки, останні років 10, мабуть, це у нас стандартна ситуація, що місяцями взагалі не може не бути жодного дощу, або дощики проходять настільки дрібненькі, що вони не промочують землю. Тому треба поливати, не треба ні на кого розраховувати. Ми теж до цього дійшли не одразу. Сиділи, чекали, чекали дощу, але ж скільки його можна чекати? Ну, ти почекаєш тиждень, а тоді в тебе все гине, все в'яне, треба брати і поливати. А коли ти день у день поливаєш, то вже постає питання, що це треба якось систематизувати. Ми використовуємо крапельний полив. Загугліть, це дуже ефективно, у кого є проблеми з поливами. Боротьба за урожай в наш час – це не тільки боротьба із бур'янами, це боротьба прямо із самими погодними умовами. Ми набираємося досвіду, ділимося досвідом, я своїм, ви в коментарях своїм, і будемо одне одному корисні. Ось далі я буду садити редиску для осіннього вирощування і теж буду це показувати та розповідати. Також буду скоро показувати свою тепличку. Там дещо закінчує рости, ну скажу так, це томати та огірочки. А дещо тільки починає рости, та зелень, та там бурячки, морква, які я буду вирощувати на зимове вирощування. Також ось зараз жарко, а трошки стане холодніше, буду заселяти свій зимовий сад і також буду показувати. Так що підписуйтеся на канал, якщо вам це цікаво.
Також нагадаю про друкарню РАЗ, там я працюю і у них дуже багато різних наклеєчок. Це як готові варіанти, які можна замовити як рекламу, наприклад, так і якісь індивідуальні ваші варіанти, наприклад, наклейки з логотипом. Посилання в описі, дивіться, будь ласка. Ну і буду прощатися. Всім бажаю найкращих урожаїв. Слава Україні!